Вчора майже цілий день програлася із отаким ось коробом. Мала бути скринька, яка закривається кришкою. Хотіла зробити її з прутка, так як був у мене ще залишок ось такого прутка, колір бук. Але не вийшло. На жаль, якщо плести прутком, виходять дуже великі відстані між ось цими стійками, між лозами, вони дуже щільно не прилягають одна до одної. Пробувала на стійки із прутка також ось такий ротанг плаский використовувати, але все одно виходять дуже великі зазори. Воно не дуже гарно виглядає. Тому ввечері чекаю на свій ротанг такого типу, але кольору бук, і буду ось це все розпускати і заново переплітати. До речі, ось цей стіл ще є в наявності. Розмір шістдесят на шістдесят, висота також шістдесят, каркас дерево, оплетений він ротангом. Ширина ротангу шістнадцять міліметрів, він дуже такий стійкий, можна використовувати навіть без скла.